Доброго дня, мої дорогі, мої любі! Сьогодні я вам розкажу, що робити з геранню, коли треба відправляти її вже в теплицю і коли відправляти. Коли відправляти, це коли вже а, стає менше десяти градусів, а вночі менше п'яти. Тобто ми тоді відправляємо її в теплицю відпочивати, якщо ви хочете, щоб вона залишилась на наступний рік. Так як у мене вона дуже прикраса садочку, її дуже багато, я її відправляю в теплицю. Ту, що в горшиках, я її просто підстригаю, відправляю, ту, що в землі, я її викопую, пересаджую, і в горшики теж відправляю спати. От сьогодні а, вам трошки покажу, як я це роблю. Що тут головне треба знати, що вона повинна а, бути підстрижена, нам не треба зайве листя, але трошки ми залишаємо, щоб вона так напівспала, щоб у неї все ж таки вегетація відбувалася. І горшик миємо. А, треба, щоб не, не було дуже волого. У мене тут зараз і зараз дощик накрапує, але не дуже. Ну, тут ось так, от, бачите, майже день, вже майже темно, дощик іде, ну, у нас ось такі умови, зато не дуже холодно. А, то есть, треба, щоб вона, ми її не поливаємо перед тим, як ставимо в теплицю. Чим сухіше вона буде, тим, тим краще. І а, зайве листя ми прибираємо для того, щоб не було дуже випаровані, дуже вологі в теплиці, бо вона це не любить. І там її тільки іноді треба поливати, бо вона сама там дихає, і вона сама себе увлажняє. Просто треба перевіряти, щоб ґрунт не підсох зовсім. І вона так буде дуже добре спати. А зараз я вам покажу, як я її стрижу, а потім покажу, як вона вже в тепличці, вона вже спить. Бачите, дівчата, стебло я теж укорочую, а навесні воно все повідростає. Ну, зайве листя нам не треба. То, дівчат, ми залишаємо тільки такі маленькі, свіженькі листя. І все. Щось тут. Якщо якийсь сорнячок, я теж прибираю. Ось в такому підстриженому вигляді вона дуже добре перезимує. Ну і ще, дівчатка, повторюю, що чим е, сухіше буде листя, тим краще. Ну, я просто у нас зараз весь час дощі, і я вже обрала а, такий проміжок, що він тільки а, капає, але не, не, не біжить просто так повністю струєм із неба. Але краще, звісно, підрізати, коли сонячна і суха погода. Ну, ось так. До побачення.